Тож, знову данська вимова, давайте поговоримо з вами про такий дуже незвичний та насправді непростий для українців звук, як данська «е». Тож ось ця літера «е», як вона у нас буде вимовлятись на початку слова та у середині слова після приголосної, наприклад, у слові at rejse – подорожувати, де вона йде на початку слова, або у слові at bruge – використовувати, де вона йде у середині слова після приголосної. Цей звук взагалі ніяк не схож на українську «R», він ніяк не схож на, мабуть, там, на якусь англійську «R». Він у нас горловий, і техніка схожа на те, що ми з вами робимо, коли ми з вами намагаємось водою чи ще чимось полоскати наше горло. Вот. І виглядає це ось так. Р. Я б вам радив ось так от його відпрацьовувати, ну от у словах, де він використовується, і спочатку намагатись його робити дуже вираженим, таким як at rejse, at bruge. Тож, от, скоріше за все, от у вас воно от так буде виходити спочатку з занадто великим зусиллям, однак ви зможете знайти цей звук, і потім це у вас буде виходити більш природньо та простіше.